Що ж ти робиш, Васю?
Що, що? Кручу.
Та я не про це, я он про що.
Петровичу, що не так?
А згадай, що було зі Степаном, а Микола. Так, підіпри, щоб не покотився.
Ой, лихо, я й забув.
Думай, Вася! Думай!
Правильна організація праці збереже тебе від нещасного випадку. Не підведи рідних. Ти потрібен їм. Ти потрібен Україні.
В Україні значно зросла кількість нещасних випадків, які виникли під час виконання робіт, пов'язаних з ремонтом та експлуатацією водопровідних та каналізаційних мереж, колекторів, колодязів. Аналіз виробничого травматизму в Україні, пов'язаного з експлуатацією водопровідно-каналізаційної системи, показує, що 90% нещасних випадків пов'язано з отруєнням газами, миттєвою гіпоксією, кисневим голодуванням або з частковою відсутністю кисню, в результаті чого виникає спазм дихальних шляхів.
Проблема отравления бытовыми газами, к сожалению, на сегодняшний день это очень часто встречается. В невентилируемых колодцах, при работе двигателя внутреннего сгорания, отоплении помещений, утечке бытового газа, нарушении техники безопасности при очистке канализационных колодцев наступает отравление. Оказание помощи делится на следующие этапы. Первый – это догоспитальный этап, это необходимо срочно вытащить из этого помещения больного, и обеспечить доступ атмосферного воздуха, освободить его от стесняющей одежды, вынести его на чистый воздух. От этого зависит потом оказание помощи в лечебном учреждении.
Статистика загибелі людей лякає. Так, 18 червня 2008 року під час виконання робіт по прочищенню каналізаційної системи житлового будинку отруїлися газом три працівники Кобеляцького комунального підприємства «Водоканал». Велика кількість працівників загинула під час чищення каналізаційних колодязів. Такі нещасні випадки трапилися і в Тернопільській області, комунальне підприємство «Добробут». Аналіз засвідчує, що однією з основних проблем виникнення нещасних випадків є незадовільна організація проведення ремонтних та аварійних робіт на водопровідних та каналізаційних спорудах. Враховуючи багаторічний досвід роботи, обставини та причини нещасних випадків, встановлені шляхи проникнення газу в колодязі, поява болотного газу, вільне проходження газу з інших колодязів, виділення газу, каналізаційної речовини та із речовин, що використовуються під час виконання робіт. Роботи в колодязях, камерах і колекторах, а також в замкненому просторі належать до робіт підвищеної небезпеки, тому їх виконання здійснюють лише згідно письмового розпорядження у вигляді наряду. Відповідальність за безпечне проведення робіт за нарядом покладається на працівника, керівника робіт і на всіх членів бригади, які працюють за нарядом. Особи, що призначаються керівниками робіт, повинні пройти навчання та перевірку знань з охорони праці під час експлуатації водопровідно-каналізаційних споруд.
Керівник робіт несе відповідальність за проведення цільового інструктажу з членами бригади, правильність підготовки робочого місця, проведення всіх необхідних заходів безпеки. Виконавці робіт повинні бути ознайомлені з безпечними прийомами виконання робіт, а за станом здоров'я вони не повинні мати протипоказань для виконання такого роду робіт. Під час видачі наряду особа, відповідальна за його видачу, знайомиться з умовами, які склалися в майбутньому місці виконання робіт, визначає об'єм робіт, можливі шкідливі фактори з метою їх усунення. Тільки після цього може бути виписаний наряд в двох примірниках. Особа, яка видає наряд, несе відповідальність за правильне виконання робіт. Перед виїздом бригади на місце виконання робіт керівник зобов'язаний отримати і перевірити вказані особою, яка видавала наряд, засоби індивідуального захисту, контрольно-вимірювальні прилади, щити, інструменти. Цільовий інструктаж проводиться керівником робіт на місці їх виконання. Члени бригади ознайомлюються з характером майбутніх робіт, послідовністю їх виконання, місцем кожного члена бригади в процесі роботи, вимогами техніки безпеки під час виконання кожної операції. Проведення інструктажу оформлюється в наряді за підписом кожного члену бригади, мінімальна чисельність якої складає 3 чоловіки. Відкриття покришки люку здійснюється спеціальним інструментом. Далі слід обстежити колодязь, чи немає в ньому небезпечних газів. Зробити це слід за допомогою шахтарської лампи, яку опускають у колодязь. В разі її затухання роблять висновок про те, що в колодязі наявні шкідливі гази. Опускання працівника дозволяється тільки тоді, коли на ньому закріплені лямками пояси з мотузкою, довжина якої повинна на 2 метри перевищувати глибину колодязя. Разом з інструментами, які знаходяться в сумці через плече, працівнику, котрий опускається в колодязь, вручається газоаналізатор і при потребі акумуляторний ліхтар. Під час спуску працівника в колодязь керівник робіт перевіряє виконання технічних заходів щодо підготовки робочого місця. За роботою в колодязі безперервно стежить наглядач. Після повного завершення роботи робоче місце приводиться в порядок, а керівник робіт робить відмітку в наряді про час завершення робіт. Закриті наряди зберігаються 3 місяці, після чого можуть бути знищені. Якщо під час виконання робіт мали місце нещасні випадки чи аварії, цей наряд зберігається разом з матеріалами слідства.
Ти маєш роботу. В тебе стабільна зарплата. Твоя родина впевнена в завтрашньому дні. Але в одну мить все це може змінитися. Бережи своє здоров'я й життя, дотримуйся правил охорони праці на робочому місці. Не ризикуй, ти годувальник. Правильна організація праці збереже тебе від нещасного випадку. Не підведи рідних. Ти потрібен їм, ти потрібен Україні. Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань з вами. Працюємо, щоб зберегти найцінніше.